Привіт всім! Сьогодні ми будемо розмальовувати диск, наче в Pinterest. Зараз вставлю фото. Ось такий диск. Потрібні спиртові маркери. Ось де вони. Зараз покажу мій диск. Я вирішила його очистити, щоб він був у мене прозорий. Уже починаю малювати. Ось де диск, я вже намалювала одну полуничку. Таких має бути багато, потім бантики і ще точечки. Зараз покажу, тому що вже все зроблено. Він не розмазується, він не відпечатується. Ось така краса, бантики, цяточки.